п'ятого червня о двадцять третій годині тридцять хвилин російські війська здійснили запуск двох ракет С триста з території Білгородської області. Одна з ракет влучила в центральній частині міста в Шевченківському районі, інша влучила в Слобідському районі. На місці частково зруйновано фасади декількох багатоквартирних житлових будівель. Травмованих або загиблих осіб немає. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. На місці працюють прокурори та слідчі.
Короче, чтобы ты понимал, это от дороги.